Україна – це держава з багатою історією, культурою та традиціями. Україна – це батьківщина багатьох видатних людей, які прославили свою країну у світі. Сьогодні ми познайомимося з деякими з них. Тарас Шевченко – це найвідоміший український поет, художник і громадський діяч. Він народився в селянській родині, але завдяки своєму таланту став академіком мистецтв і членом Кирило-Мефодіївського братства. Він писав про любов, свободу, природу, історію і долю України. Його твори надихали багато поколінь українців. Іван Франко – це видатний український письменник, поет, перекладач, науковець і громадський діяч. Він народився в селянській родині, але здобув високу освіту і став професором університету. Він писав про соціальні проблеми, народну культуру, історичні події, наукові відкриття. Його твори мають велику художню цінність і пізнавальний інтерес. Михайло Грушевський – це видатний український історик, політик і громадський діяч. Він написав багатотомну «Історію України Руси», яка охоплює події від найдавніших часів до другої половини XVII століття. Він також займався культурою, мовою, літературою та етнографією України. Леся Українка – це видатна українська письменниця, поетеса, драматург і перекладач. Вона народилася в родині інтелігентів, які підтримували українську мову і культуру. Вона писала про жіночу силу, національну свідомість, боротьбу за правду і справедливість. Її твори відображають глибокі філософські ідеї та емоції. Володимир Вернадський – це видатний український вчений, філософ і громадський діяч. Він займався геологією, мінералогією, біохімією, космологією та історією науки. Він розробив концепцію ноосфери, сфери розуму, яка формується внаслідок діяльності людини на Землі. Сергій Корольов – це видатний український вчений, інженер і конструктор ракетно-космічної техніки. Він був одним з засновників космонавтики та космічної ери. Він також займався авіацією, планеризмом, метеорологією та екологією.
Іван Пулюй – це видатний український фізик, винахідник і громадський діяч. Він досліджував рентгенівські промені та створив перший у світі рентгенівський апарат. Він також винайшов електричну лампу, електрометр, трансформатор і багато іншого. Ліна Костенко – це видатна українська поетеса, письменниця і громадська діячка. Вона писала про людські цінності, патріотизм, екологію, історію і сучасність України. Її твори відзначені багатьма літературними преміями та перекладені на багато мов. Катерина Білокур – це видатна українська художниця-наївістка, яка малювала неймовірно реалістичні квіти. Вона народилася і прожила все життя в селі Богданівка на Київщині. Вона не мала жодної художньої освіти, але мала незвичайний талант. Олександр Архипенко – це світові відомий український художник, скульптор і теоретик мистецтва. Він народився в Києві, але емігрував до Парижа, де став одним з лідерів кубізму та абстракціонізму. Він створював оригінальні скульптури, які поєднували геометричні форми, кольори, рух і простір. Він також винахідник нового виду скульптури – пластичного рельєфу. До нових зустрічей!